Сьогодні ми будемо вивчати українську мову. У нас тут буде 11 запитів. І якщо ви всі ці запити відповісте, то ви справжній українець. Ну що ж, давайте починати. Перше це що це таке? Драбина чи як вона називається? І правильно, це драбина. А оце що в нас, колокольчик чи дзвін? Ну і правильно, дзвін. О, а це що в нас таке? Це кругляк чи булижник? І правильна відповідь — кругляк. О, привіт-привіт! А тебе як звати? Розоритель чи спустошувач? Думаю, дуже мало хто відгадав, але це спустошувач. О, це що в нас таке? Це кірка чи о? Правильна відповідь — кайло. Ну, так. О, а це що в нас? Паркан чи забор? І правильна відповідь — паркан. Ну, але це що таке? Хвіртка чи калітка? І правильна відповідь — хвіртка. Ой-ой-ой, я так хочу спати, але це що таке? Це кровать чи ліжко? І правильна відповідь — ліжко. Ну, це було очевидно, бо ми спимо на ліжку. Ну, а це що в нас таке? Це шерсть чи вовна? І правильна відповідь — це вовна. Ого, які спіральні рейси чи рейки? І правильна відповідь — це рейки. Ну, самі подивіться. Бачите? А я сказав, що рейси. Ну і останній запит. Хтось розпалив костьор чи багаття? Ну і правильна відповідь — багаття. Ну а от ви самі можете подивитись на свій результат. Ну, я вам дякую за перегляд. Підтримайте мене подобайкою та підпискою на канал. А всім па-па!